Смертність на дорогах на Прикарпатті від початку року в аваріях загинули 24 людини, а понад дві сотні травмовані. Загалом в області трапилось 872 дорожньо-транспортні пригоди, з них 175 з постраждалими. Здебільшого аварії відбуваються через порушення ПДР, ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанції, виїзд на смугу зустрічного руху та перевищення швидкості.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Дотримуйтеся швидкісного режиму та безпечної дистанції, не здійснюйте ризикованих маневрів. Заздалегідь знижуйте швидкість перед поворотами та перехрестями, а також світлофорами та пішохідними переходами. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку. За потреби ви можете завжди звернутися до поліцейських, які чергують на автошляхах краю.
Неухильно дотримуватися ПДР правоохоронці закликають і пішоходів, адже вони також є учасниками дорожнього руху. Перед тим, як переходити дорогу, варто переконатися, що поблизу немає транспорту, а в темну пору доби використовувати світлоповертаючі елементи на одязі. Бути обачними на автошляхах варто і власникам велосипедів.
Перед виїздом перевіряйте справність усіх деталей транспортного засобу. Забезпечте себе належним екіпіруванням та світловідбиваючими елементами на одязі. Подбайте, щоб на велосипеді в темну пору доби та за умов поганої видимості був встановлений та увімкнений ліхтар, а на мотоциклі фари. Дотримуйтеся безпечної дистанції під час руху. Також звертаємо увагу батьків неповнолітніх велосипедистів та мотоциклістів. Переконайтеся, що ваші діти добре засвоїли правила дорожнього руху, а також володіють усіма засобами захисту.
Щоб зменшити аварійність на автошляхах, поліцейські проводять превентивні заходи. Відтак збільшено кількість екіпажів правоохоронців на дорогах державного значення та в місцях найбільш інтенсивного трафіку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.